Доброго ранку, Рахів, Україна. Щось я, дівчата, <laughs> від цього Ютубу відчепитися не можу. Спочатку це були справи, а зараз якось так вже залипла і наче потребу якусь то відчуваю. От, знаєте, воно не наче як до війни, коли, знаєте, ну це коли було роки 5, мабуть, 6 тому. От коли люди мені писали, що у мене ранок починається з вас. Тобто я просинаюся, роблю собі філіжанку кави, вмикаю YouTube і слухаю ваш там новий випуск. <laughs> Ну, звісно ж, було дуже приємно це. От, але, знаєте, життя змінюється, дівчата. От, і якщо то тоді це було там, ну, мене дуже перло <laughs> розповісти вам все, що я знаю про валяння. От, то зараз воно, мабуть, виглядає трохи по-іншому. Ви є моє коло спілкування, бо взагалі-то я дуже така людина неконтактна. От, і я, ну, якось мене обтяжують оці, знаєте, розмови годинами не про що. Я не можу. А тут, знаєте, <laughs> я говорю стільки, скільки я хочу, а ви слухаєте стільки, скільки ви вже зможете вислухати. <laughs> От. Тому, дівчатка, ви моє коло спілкування. І дякую дівчатам, котрі пишуть мені особисті там і про якісь свої там справи. От, мені це дуже приємно. Ще раз повторюю, ви моє коло спілкування. До речі, коло спілкування. Скажіть мені, будь ласка. Тут одна дівчинка мені написала, що в мене майже ідеальний смак. <laughs> А я з цього приводу, ну, мене, ну, часто беруть сумніви. От, тому скажіть мені, от оце, отак, не забагато? Я не виглядаю як оця співачка з народного хору, ні? Тому, ну, якось ну, мені не дуже так око ріже, так? Але, ну, ще попитаю у вас, не забагато чи краще щось одне? Отак. Будь ласка, напишіть мені, що ви про це думаєте? Як то кажуть, знаєте, як то кажуть, ну, то блогери так взагалі так задають такі питання, да? Ну, зрозуміло, зачем, да? Нащо, зрозуміло, щоб там, ну, були коментарі, і воно якось, ну, цей, ну, випуск, він, це відео, воно підіймається, так, у рейтингу там. От, але, дівчата, я не для того питаю. <laughs> Я питаю, я насправді хочу дізнатися, чи можна так, чи не можна. Ну, добре, це зараз <laughs> взагалі-то не про те.
От, а я хочу вам зараз розповісти дуже цікаву історію, після якої, ви знаєте, я, ну, я ж то взагалі, ну, ця дитина епохи атеїзму, так? Але після таких історій все більше і більше впевнююся, що все ж таки нами хтось керує. От. І воно все, ну, випадковості не випадкові. От. І ця історія, ну вона, знаєте, <laughs> вона це, ну, починати треба ще з мого дитинства. Знаєте, у мене було дуже таке незвичайне прізвище, ну, ці дівоче, ну, по батькові. Воно було незвичайне, ну, принаймні я за все своє життя до ось, ну, найближчого часу, да, я ніколи, жодного разу, ніде, де б я не була, я не зустрічала свого, ну, російського однофамільця. Не знаю, як по-українськи сказати. От, так? Цього не було. І прізвище було, воно було доволі неблагозвучно для російського вуха. Але я ж зростала серед росіян, от, ну, переселених на Донбас, так скажемо. От, і понаїхавши. От, і тому я його дуже стидалася. Воно звучало так: Папук. Оце було моє дівоче прізвище. Я його стидалася настільки, ви знаєте, <laughs> ну діти ж є діти, так, воно не благозвучно, тому, ну, всіляке там видумають все це. Знаєте, був навіть такий, от що зв'язано з прізвищем, мені завжди згадується такий випадок, коли, ну, в піонерському лагері, там, знаєте, ну, по гуртках от людей, там, як заїзд новий, і по гуртках людей, дітей там розбираються. І я от собі записалася у гурток там, де, ну, якийсь фотограф був, да, от, навчатися. І от я записалася, не записалася, але там, ну, діти, розходьтесь, хто куди хоче, от розходьтесь. От я підійшла до того хлопця, який був з фотоапаратом. От. А потім він так, ну, записує, дітей було багатько, і він так записує, і кожного пише по прізвищу. І от я розумію, що мені прийдеться вимовляти своє прізвище, дівчата, я тікаю. Розумієте? Я тоді не ходила ні на який гурток, десь ховалася там. Але отак от я стидалася. От. Але я знала, що це прізвище, ну, звісно ж, не російське, що це прізвище, ну, молдавське. Ну, так, начебто так казали у нас у родині в нашій. От, що молдавани, що батько молдаван і його батьки молдавани. Але вони між собою, ну, старі, батько вже ні, а старі, да, ну, там, мої діди, там, і їхні сестри, брати, вони між собою звали себе волохи. От. Ну, дід з бабою розмовляли на мові, яку я не розуміла.
поміж собою. Так? Батька розумів, але вже не розмовляв. От. А я, звісно ж, не розмовляю, <laughs> не розумію, але я щось відчуваю. <laughs> Я відчуваю, відчувала все життя, тому що мене дуже-дуже бентежила музика. Музика оця молдавська, румунська, вона мені через душу проходить. От. Ну, щось в цьому є. От. Це, знаєте, це навіть Портніков колись сказав, да, що от може бути навколо все, що завгодно. От. А душа взагалі відізветься на ту музику, на ті пісні, яка кров тече в твоїх жилах. Отак, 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 така, ну, таке його думки, так? І я впевнилася на собі в цьому. От, але і зараз не про це. І оце волохи, вони звали між собою волохами. От, і я вже коли опинилася тут, я щось почала шукати. Шукати, звідкиля волохи там, ну, у Донбасі могли взятися. І потім я знайшла, що десь у якомусь чи на початку 18-го року, чи сторіччя, чи, ну, колись там от у той період там було переселення, ну, якесь там масове, було заселення Приазов'я. І там було заселено Закарпаття, ну, там, ну, декілька, може, родин, чи що там, ну, там було не, щось десь по 1000 осіб, небагато, от, але було заселено волохів Закарпаття. Ну, заселено, заселено, волохи та й волохи. Ну, я прочитала так, як воно. От, собі прийняла, от, до свого свідомості своєї, ну, і та й все. От, але потім потрапляю я у Рахів. От. Але Рахів — це ж здебільшого гуцули, це гуцульська столиця, ну, як я, гуцульський Париж його звуть, це місто. От, це тут гуцули. От, але десь кілометрів за 40-50 вже там, ну, якось, ну так, масово скупчено ці мешкають румуни. От. Ну, знаєте, воно що то кордони сували туди-сюди, і отак от воно опинилося. І там румуни. І, до речі, вони там, ну, якось, їх там, ну, майже 90%. От. І якось, ну, випадково ми знайомимося з однією людиною, він румун і мешкає саме у горах.
От. І ми потрапляємо до нього в гості, потрапляємо. Ну, про це я може потім згодом розкажу, бо буде багато всього. От. До речі, люди, взагалі люди, котрі мешкають у горах, от не в долині оцій, начебто цивільній, а у горах, саме у горах, вони дуже щирі, вони дуже відверті, вони дуже доброзичливі, вони дуже привітні. Ну, це, ну, я, хоч тут серед гуцулів, хоч там серед румун. Оце, це, ну, якось, це ознака от любої, будь-якої людини, яка живе у горах, от, і там, ну, я знаю, немає впливу цього всього, цієї всієї нібито цивілізації. От. І, ну, якось ми вже виїжджали, там вже немає такого ж, знаєте, там автобус, там ходить, як ми звикли у Харкові, <laughs> такого немає. Тут навіть по Рахову немає цього громадського транспорту. От. І треба ж там, ну, чи якусь там машину, чи якщо своя є, то добре, якщо своєї немає, то треба десь шукати машину. І оцей хлопець знайшов нам машину, і нас везе водій. От, везе водій. От, і, ну, румуни, вони, знаєте, ще що, яка ознака така, вони здебільшого розмовляють російською. Я не знаю, з яких причин це. От я їх ще на початках я їх плутала з цими, з переселеними, бо вони, ну як, розмовляють російською, деякі слова вставляють ці українські, отака в них мова. От. І везе нас, але румун, дядько румун. От. А хлопці мої <laughs> щось, я не знаю, чому це йому так схотілося, але він каже: а ви знаєте, а моєї мами дівоче прізвище Папук. Він, знаєте, він аж отак от, аж отак от. І каже, а в нас тут, ну, так, ну, там, таких, ну, дві вулиці, два селища, Боуци. Та? А в нас тут, чи в Малому, чи в Великому Боуці, в нас, ну, майже у всіх там прізвище Папук. Дівчата, розумієте, жодного разу за своє життя я не зустрічала жодного однофамільця. І от мені треба було приїхати на Закарпаття, виїхати до цього румунського селища, і я розумію, що, мабуть, саме відсіль мої пращури. Ось. І, знаєте, якось воно, <laughs> ну, воно дивно, воно приємно. Дуже жалкую, що батько мій не дожив до цього, щоб дізнатися про це, звідкиля він. От. І Ну, якось воно мене розчулило це. От, а потім, коли ми на другий раз були у того хлопця, який у горах мешкає, румун, от він, <laughs> хлопці, ну хлопці вже, знаєте, вже так бравірують, <laughs> кажуть: "А у мами от фамілія така, <laughs> таке прізвище, Папук". А він отут дійсно він аж поперхнувся. <laughs> Той хлопець каже: "У мене дядька Папук". <laughs> От, розумієте, дівчата, оце такі от <laughs> такі випадки, якісь то дивовижні. От, коли от з'ясовується, саме звідки ти, саме де твоє коріння, скажіть, що нами хтось не керує. <laughs> От. Ну, а потім вже <laughs> ще таке було <laughs> цікаве. Ну, Мишко мій, він, ну, його відпустили у відпустку. От він прийшов. І, а знаєте, він людина така, ну, суто цивільна. Він, ну, військовим його змусило стати оця ситуація, війна. От, а він людина суто цивільна, тому, ну, зрозуміло, що він, коли прийшов у відпустку, він дуже себе гарно почував, бо це була його середа, ну, його середовище. От. І так він, ну, дуже гарний настрій у нього, <laughs> такий веселий, знаєте, людей чіпає там таке. От. І щось він там, ну, тут багато таких румуночок, які, ну, там, ну, щось десь продають, так. І от він підійшов до одної румуночки. Ну, тут навіть не базар, а отак. Ну, так люди, знаєте, ну, це багато де так у ряд стоять, там продають. І от он однієї румуночки, значить, он такий, ну, вже літньої жіночки, і він купував солоні огірки чи що таке. І він <laughs> купував, там щось куштував, щось чіплявся до неї. <laughs> І от, а потім каже: "А скажіть мені, будь ласка, а як перекладається з румунської папук?" Каже, вона так замислилася, потім подивилася на своє взуття і каже: "Туфлі". <laughs> Я кажу: "Мішка, <laughs> веселишся?" <laughs> Ну так що, дівчата, отак, бачите, отак от, <laughs> отак виявилося, звідкиля моє прізвище, отак виявилося, що начебто відкиля я, де моє коріння. І це дуже, дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, мабуть, знаєте, мабуть, у наступному, бо вже якось присіла на цей YouTube, мабуть, за наступним разом я вам розповім свої відчуття, коли я вперше потрапила до Румунії. Це було Цим літом. От, і це теж було дивовижно дуже. Ну все, дівчата, оце така моя історія. <laughs> На все добре, любі. Слава Україні!